Україні потрібно відновити переробну промисловість. Про це йшлося на зустрічі представників самопомочі із колективом НПК "Галичина". Найбільший нафтопереробний завод Західної України вже кілька років не працює за профілем, а діє лише як великий склад нафтопродуктів.
Що ми маємо зробити все для того, щоб зробити програму, яка буде відновлювати власну переробку. Україна багата на власні ресурси, в тому числі на нафтові ресурси, і на газові ресурси. І ми маємо зробити все для того, щоб завантажити от такі виробництва, як сьогоднішній нафтопереробний комплекс "Галичина".
На зустріч з колективом прийшов і Семен Семенченко. Командир батальйону "Донбас" рідко бере участь у виборчих заходах. Більше часу витрачає на військові справи.
17 человек у нас Львовской
17 чоловіків у нас із Львівської області, які служили в батальйоні "Донбас". Зараз є хлопці, які продовжують службу, є поранені, є ті, що перебувають у полоні, і намагаюсь сумістити це з вирішенням цих питань.
Комбати у Дрогобичі похвалились новою смугою перешкод, фактично першим кроком до майбутньої бази військової підготовки.
Для тренування особового складу, от, Служби безпеки, підрозділу охорону. Ну і на фоні всіх подій, які відбуваються в Україні, зробили також таку можливість, щоб тренувалися бійці самооборони нашого району, Дрогобича, Борислава.
Ще одна причина приїзду Семенченка – зустріч із місцевою самообороною. Йдеться про формування української військової організації, структури, що має відновлювати обороноздатність України.